17 вересня на Володарщині відбувся Голландський день молока, який був організований посольством Королівства Нідерландів спільно з Українською асоціацією виробників молока і агроконсалтинговою компанією «Дикун». Учасники заходу мали можливість ознайомитися з сучасними технологіями, матеріалами і обладнанням для молочного сектора тваринництва, а також поспілкуватися між собою.
Так як ми тваринники, то для розвитку тваринництва дуже багато цікавого, нового для нас. Так як ми вперше на цьому семінарі, то багато поспілкувалися з різними представниками фірми, дуже багато для цього цікавого взяли. Думаємо, що потрібно проводити такі семінари і запрошувати, тим більше безкоштовно.
Звичайно, такі заходи абсолютно доцільні. По-перше, зустрічаєш нових друзів, нових знайомих, які також вболівають за розвиток тваринництва в Україні. Чуєш нову інформацію, бачиш нових людей. Сподіваємося, що почуємо актуальні теми, які пов'язані з тваринництвом, з перспективою його розвитку. Скажімо так, якраз сподівання і надію такі зустрічі якраз і приносять. Тому абсолютно актуально і правильно. Вважаю доцільно. Вважаю доцільно. Хочеться відчути державу рядом в плані розвитку тваринництва. Знову ж таки, представники міністерства, і тому сподіваємось почути для себе корисну інформацію.
Захід відвідало більше 300 голландських та українських виробників молока, провідні експерти галузі, виробники обладнання, ветеринарних препаратів та кормів.
Наша компанія продає техніку. JCB, Моносем, це JCB Великобританія, Моносем – це Франція, Сулки теж Франція, Джакто – це бразильська техніка. Ну, в нас дуже чудовий сервіс, це сервіс номер один, так? У нас наявність запасних частин на складі завжди є. Ну і, в принципі, в нас дуже, ми, так сказати, займаємося продажею тої техніки, яка в Україні, так, користується великою популярністю.
Компанія Feedlands Україна надає послуги по дослідженню кормів за допомогою голландської технології BLDG AgroExpert. Це спеціальна технологія, NIRS-технологія за допомогою спектрометра ближнього інфрачервоного випромінювання. Унікальність даної технології полягає в тому, що результати досліджень приходять відповідно голландської системи годівлі CVB 2007 року. Зокрема, це цікаво буде власникам молочних ферм та ВРХ м'ясного напрямку. Для чого? Для того, щоб отримати показники по грубим та соковитим кормам. Зокрема, це цікаво буде Тим, що так званий показник сира клітковина, наприклад, він дається в розкладенні на три підпоказники: НДФ, АДЛ та АДФ. Це дозволяє більш ефективніше побудувати раціон та отримати продуктивнішу худобу для виробництва молока або м'яса.
Програма заходу включала в себе теоретичну частину та екскурсію на приватне підприємство «Розволожжя», яке успішно працює у селі Гайворон Володарського району. Учасників Голландського дня молока привітав заступник міністра аграрної політики та продовольства України Андрій Дикун, котрий відзначив, що у Верховній Раді були підтримані два законопроекти у галузі молочного скотарства, чим ще раз підкреслює намагання України наблизитися до європейських стандартів, покращення добробуту наших громадян, наближенням наших товаровиробників до європейських ринків. А це закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо ідентифікації та реєстрації тварин та закон України про безпечність харчових продуктів, які вже підписані президентом України.
Що ці закони дають сьогодні нам? У нас відбулася ще третя, дуже позитивна, на мою точку зору, річ, яка називається закриття ринку Росії. От ми завжди десь переробляємо 5 мільйонів тонн, мільйон тонн у нас в вигляді сирів іде на російський ринок. І вроді це ж добре, тому що завжди ми маємо ціну. Кожного року ми чуємо про молочні війни з Росією, але відверто російський ринок споживав все. Тобто саме неякісне молоко, яке було в Україні, йшло на виробництво продукції, яка потім продавалася в Російську Федерацію. Зрозуміло, закривши російський ринок, ця продукція нікому не треба. Вона не треба Європі, вона не треба Казахстану, вона не треба Китаю, вона взагалі нікому не потрібна. Ось тому, що з цим всім робити? Можна продавати продукцію в Китай, можна продавати в Європу, але треба приймати закони. І от саме два закони, які ключові треба було прийняти, це про ідентифікацію і про безпечність харчових продуктів. Саме ці два закони дали можливість, до нас в жовтні місяці приїжджають комісія, ми сподіваємося, що близько 5 українських підприємств отримають право на експорт в Європу. Що це говорить для нас? Це для нас такий революційний крок вперед, тому що Європа, зрозуміло, нас там не чекають. Європейці, от голландці, наприклад, дуже гарно виробляють свої молочні продукти і дуже багато їх експортують. Але ми отримаємо саме головне, ми отримаємо знак якості, так званий єврономер. Маючи єврономер наш завод, але це не тільки завод, це ще й в першу чергу ферма. Тобто Європейська комісія приїжджає, вони відслідковують сировинну зону, тобто вони провіряють кожну ферму підприємства. Якщо кожна ферма відповідає відповідним вимогам, потім завод має право на акредитацію. Якщо бодай одна ферма не попадає під ці вимоги, все, єврономера завод не отримує. Не отримує завод єврономер, не зможе експортувати. Ми спілкуємося з Китаєм, Китай каже, ринок не обмежений, вони готові споживати безліч української молочної продукції, але вони кажуть наступне – єврономер.
Дайте. Тобто іншого виходу в нас нема, тому можна подякувати нашим в лапках братньому народу росіянам за те, що врешті-решт ця лавочка закрилася, експорт припинився, і завдяки Росії ми сьогодні і завтра навчимося виробляти не тільки якісне молоко, а й робити з нього якісні молочні продукти. Нам вдалося підписати міжурядову угоду на рівні прем'єр-міністра України і прем'єр-міністра Китаю. І в цій угоді вказано одне питання, яке дуже важливе для вас, це те, що мова йде про молочні продукти. Тобто буквально це було підписано 2 тижні тому, Китай готовий до імпорту української молочної продукції. Питання заключається тільки в тому, чи отримаємо ми єврономера, чи не отримаємо. Тому, в принципі, зараз для нас досить скрутний період, скажу відверто, ви бачите, російського ринку немає, але, в принципі, вдається втримувати ціну. Нам також вдалося запустити механізм, який раніше не працював. У нас є аграрний фонд, дуже багато ви чули про аграрний фонд, про всі оборудки навколо аграрного фонду, про мільярди, які були вкрадені з аграрного фонду. Але зараз у нас аграрний фонд вийшов на ринок і він починає закупляти сухе молоко і масло. І, в принципі, ця дія аграрного фонду в цей час дає можливість на те, що, незважаючи на повне закриття кордонів, український товаровиробник отримує, ну, я не скажу, що це гарна сьогодні ціна, тому що ціна десь на рівні того року, але якщо ми подивимося на інфляцію, то вона значно нижча. Сьогодні ціна в Україні, в тому році ми мали ціну вищу, ніж в Європі, сьогодні ми маємо ціну набагато нижчу, ніж в Європі. Тобто, але знову ж таки повторюся, що ми не готові були до того, щоб куди це молоко дівати. Тобто це та робота, яка була пророблена міністерством за півроку. І я сподіваюся про те, що підприємства пройдуть атестацію, ми відкриємо європейські ринки, відкриємо азійські ринки. У нас сьогодні повернулася торгова місія з Грузії, теж їздили наші молочники на чолі з міністром. І є домовленості про те, що українська молочна продукція також піде в Грузію. Тобто реально молоко потрібне не тільки в Україні, молоко потрібне в світі.
Голова Володарської районної ради Петро Мусієнко, вітаючи учасників заходу, відзначив, що на прикладі діяльності агрофірми «Розволожжя» маємо гарну можливість переконатися в позитивному прикладі залучення голландських інвестицій.
Я в приклад іншим, хто не знає і хто не вникав ніколи в проблеми самоврядування, скажу, що якщо у нас аграрії діляться, на жаль, на дві такі половини. Це одні, які займаються виключно вирощуванням сільськогосподарської продукції, зерна, зернових культур, буряка. Інші, які уділяють увагу тваринництву. От, щоб у нас таких три великих сільськогосподарських підприємств, які займаються тваринництвом, в тому числі Розволожжя як лідер.
А інші доходять до того, що на 1000 гектарів тримають 6 чоловік працюючих. Уявіть собі, через що появляються депресивні райони, через що появляються депресивні села на масі винищення, на масі, ну, то есть, як немає роботи. Крім пенсій, жодних надходжень немає. Тому ми зараз вдячні, зрозуміло, представникам володарських аграріїв, які займають цю позицію, уділяють час. Це не так просто, не так просто, я розумію, де збут, проблема з збутом тваринництва і його продукції. Ну, але і це хороший приклад. Тільки таким шляхом ми сьогодні можемо вирішити питання збереження села українського.
Радник із питань сільського господарства Посольства Королівства Нідерландів в Україні Еверт Ян Крайнбрінк висловив впевненість у подальшому розвитку голландсько-української співпраці в тваринницькій галузі, оскільки особисто вбачає великий потенціал молочного виробництва в Україні. Він розповів про розвиток цієї галузі в його рідній країні, наголошуючи, що її підтримці та розвитку сучасної сільськогосподарської освіти велику увагу приділяє уряд Нідерландів. Під час заходу учасники обговорили питання стосовно якості молока, генетики виробництва молока, використання системи моніторингу сільськогосподарських культур, таких як люцерна і кукурудза, автоматизацію процесу годівлі, а також про спорудження сучасної молочної ферми. Йшлося на засіданні й про сучасні технології заготівлі та приготування корму. Голландськими секретами управління молочною фермою розкрив учасникам Голландського дня молока директор приватного підприємства «Розволожжя» Антоніус Смітс. Господарство спеціалізується на вирощуванні зернових технічних культур та має досить розвинуте тваринництво. Загалом у ньому утримують 700 дійних корів. Керівник Розволожжя має мету розвиватися і збільшити кількість поголів'я. Тут планують утримувати 2000 дійних корів. Вже збудований молочний блок із доїльною залою. Антоніус Смітс народився на півдні Нідерландів у сім'ї фермера, тому й не дивно, що вирішив стати фермером. І ось вже 6 років, як займається улюбленою справою на Україні. Учасники заходу з цікавістю відвідали приватне підприємство «Розволожжя», ознайомилися з технологією безприв'язного утримання корів на глибокій солом'яній підстилці, дізналися секрети раціону годівлі тварин та багато іншої корисної інформації.